Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити про пробаційний нагляд як новий вид покарання. Президент підписав закон про запровадження нового виду покарання. Йдеться про пробаційний нагляд. Цей закон набуде чинності двадцять восьмого березня двадцять четвертого року. І днями мені подруга скинула тік-ток із заголовком «Тепер за ці злочини не будуть саджати у в'язницю». І в цьому переліку були, наприклад, побої, домашнє насильство з погрози вбивством, зараження венеричною хворобою, насильницьке донорство, експлуатація дітей, зґвалтування та ряд інших речей. І це рішення щонайменше звучить дуже дивно. Оксана, поясни, будь ласка, що відбувається?
Насправді рішення дуже цікаве, дуже хороше, відповідає воно повністю європейським, американським стандартам призначення покарання за злочини, а такі маніпуляції вони тільки через те, через брак комунікації влади з людьми. За ці злочини раніше нікого <laughs> не позбавляли волі. За ці злочини було передбачене покарання або арешт, або обмеження волі. І тепер, коли вводять пробаційний нагляд, санкцію арешт замінюють на пробаційний нагляд. Тобто, замість того, щоб людина протягом трьох чи шести місяців проводила в арештному домі і після того могла робити все, що хоче, вона протягом двох-п'яти років буде виконувати певні дії відповідно до пробаційної програми, яка їй буде складена. Всі її обов'язки вони будуть зафіксовані у вироку суду. Є точно обов'язкові речі, які на неї будуть покладені. Це, наприклад, періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти орган з питань пробації про зміну свого місця проживання, роботи або навчання, і не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації. Але також, залежно від вчиненого злочину, можуть покластися на засудженого інші обов'язки. Наприклад, використовувати електронний браслет для контролю і нагляду за проживанням за вказаною в рішенні суду адресою, дотримуватись вимог щодо обмеження спілкування, пересування, проведення дозвілля, працевлаштування або направлення до центрів зайнятості.
Тобто людину зобов'язують працевлаштуватися.
Так, зобов'язують працевлаштуватися, її направляють в центр зайнятості, вона зобов'язана в нього звернутися, зареєструватися як безробітним і працевлаштуватися, якщо йому запропонують посаду. А також це може бути курс лікування від наркотичної і алкогольної залежності, розладів психіки та поведінки, Тому, насправді, коли кажуть, що, о Боже, закон важли... закон жахливий, внаслідок цього на вулицях буде більше злочинців, ні, цей закон, він насправді направлений на гуманізацію системи покарання, і кінцевою метою є не покарання саме по собі, а перевиховання особи і дати можливість, шанс їй виправити це.
А хто буде здійснювати цей пробаційний нагляд?
В системі пенітенціарної служби буде окрема структура, зараз це державне підприємство, установа Центр пробації, там є великий штат, кілька тисяч людей, які, інспекторів, які будуть саме, власне кажучи, займатися цим всім, складенням пробаційних цих програм, контролем за їх виконанням і так далі.
Ти, до речі, казала про там примусове лікування від алкоголізму, наркотичної залежності і всього іншого. А це законно примушувати людину до цього? Чи, чи ми просто змінюємо законодавство таким чином, що це стає законно в цих випадках?
Так, суд може покласти обов'язок саме пройти курс лікування, і, і проходження цього курсу лікування є частиною е, виконання цього покарання пробаційного нагляду.
Я також дивилась інтерв'ю з директором Центру пробації Олегом Янчуком на Радіо Свобода, і журналіст в нього запитав, чи ок, що на пробаційному нагляді перебувають люди, які засуджені за колабораціонізм. Давайте послухаємо відповідь.
Це питання дуже гостре, тому що вони не відбувають покарання у вигляді пробаційного нагляду, на жаль, а вони перебувають під наглядом уповноважених органів з питань пробації і відбувають у нас покарання лише особи, яким заборонено займатися певною діяльністю або заборонено займати певні посади. Ми здійснюємо контроль лише в частині е, заборон десь їм працевлаштовуватися і займатися певною діяльністю. Ми хотіли, щоб до них застосовувався пробаційний нагляд, але, на жаль, законодавець ну, не відповів позитивно на наше побажання, тому ми просто будемо протягом десяти років контролювати, щоб ця людина десь не працевлаштовувалась і не займалась чимось, а, а повноважень індивідуально з нею працювати і вимагати щось крім цього ми на сьогодні, на жаль, не маємо.
Оксана, як тобі здається, чи має застосовуватися пробаційний нагляд до цих людей?
Зараз, якщо ми глянемо Кримінальний кодекс, статтю сто одинадцять прим один, колабораційна діяльність, санкція передбачена позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років. Тобто в цьому випадку контролюють тільки те, чи особа обіймає посаду певну або займається певною діяльністю. Більше ніяких заходів до неї не застосовується. Тому, насправді, якби до особи застосовувався в цьому випадку пробаційний нагляд, то в неї було б набагато більше обов'язків, ніж чинне покарання, яке передбачено. Але в Редакції закону, який підписав президент, пробаційний нагляд не передбачається для колабораційної діяльності і залишається тільки один єдиний вид покарання – позбавлення права обіймати певні посади, займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років.
В такому випадку видається дуже логічним, що цей вид покарання з'являється в нас в Україні, а в комунікації він дуже часто протиставляється саме позбавленню волі, але насправді це скоріше альтернатива якимось іншим і менш ефективним видам покарання.
Впровадження цього виду покарання, воно загалом відповідає стратегії реформування пенітенціарної системи на період до дві тисячі двадцять шостого року, тому що однією з стратегічних цілей є розширення випадків видів покарання, які є альтернативою до позбавлення волі. Тут, по-перше, такий дуже прагматичний для держави аргумент – це економія бюджетних коштів, тому що забезпечити заходи з пробаційного нагляду набагато дешевше, ніж тримати засуджених в місцях позбавлення волі. А другий – це уникнення ізоляції особи від суспільства. Тому що пробаційний нагляд він з одного боку може накладати доволі багато обов'язків, але з іншого боку особа не втрачатиме всі свої соціальні, сімейні, робочі, якщо вони є, зв'язки.
Це виглядає дуже добре, і хоча там мені все одно, очевидно, бракує з об'єктивних причин кваліфікованості, щоб оцінити цей закон так, як ти це робиш, тому я довірюсь тобі тут. Але я би оцінила комунікацію навколо нього, і мені здається, що вона проведена не дуже якісно, тому що навіть на сайті Міністерства юстиції публікація про цей закон має заголовок «Покарання без ізоляції від суспільства», і люди зразу собі, напевно, уявляють, що це злочинці, яких не садять в в'язницю, а могли би. І я розумію цих людей, яких лякає ці, це формулювання, які вже уявляють, що тепер якісь серйозні злочинці будуть ходити вулицями і нічого з ними не зроблять. Мені здається, що влада мала би прорахувати те, що ця тема дуже дражлива, і якось ефективніше прокомунікувати її.
Я з тобою загалом згодна, тому що насправді аргументів, чому пробаційний нагляд – це хороший і ефективний спосіб покарання, є багато, тому що ми можемо глянути на європейську, американську статистику, там це доволі популярний вид покарання, і він показує дуже хороші результати на противагу обмеженню волі там, чи арешту. І насправді введення пробаційного нагляду, воно підтверджує такий підхід, що ефективність покарання, воно забезпечується його невідворотністю, а не суворістю. Тобто покарання може здаватися більш м'яке, але якщо воно буде виконуватись належним чином, то воно буде мати набагато більший ефект на засудженого, ніж суворе покарання. От як я наводила приклад, арешт протягом трьох чи шести місяців, особа три місяці побула в арештному домі,
І зла на державу вийшла з нього.
і зла на державу вийшла і далі робиться те саме.
Сподіваюся, я тебе переконала, тому що я <laughs> сама мені дуже сподобалась ця тема, і загалом цікаво відповідати на такі е, питання провокативні. А що ж це тепер? Бандити будуть не в тюрмах?
Я сподіваюся, що ми також переконали наших слухачів, але якщо у вас ще залишились запитання, то ви, будь ласка, пишіть їх в коментарі, ми обов'язково, обов'язково їх побачимо і дамо відповідь на них.